Привіт, малята! Я тітонька сова. Пропоную вам сьогодні послухати та вивчити віршик разом з батьками. Спочатку послухайте, який вірш ми будемо з вами вивчати. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. А тепер давайте разом з вами повторимо віршик. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Малята, а ви уважними були? Скажіть мені, будь ласка, що летить зимою? Сніжинки. А куди вони летять? На будинки, на ялинки, на дороги, на поля. А яка земля? Біла-біла вся земля. Молодці, малята! А тепер, коли тато прийде з роботи увечері, розповісти йому вірш дуже-дуже голосно. До зустрічі, малята!